Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо починати нову гру грати під назвою Hello Neighbor. У мене вона вже була на каналі, але там я щось там затупив на третьому акті. І зараз ми її будемо спочатку проходити, тож ставте лайк і підписуйтесь, і ми починаємо. Нова гра, так. Сьогодні пройдемо перший акт і е, підвал до нього. Ну, я щось там помню, а щось ні. То будемо зараз дивитись, так. От м'ячик котиться, і зараз наш головний герой його ще більше копне, що е, додому сусіду він долетить. От він малий ще біжить, а на третьому акті він вже буде великий. На другому він теж буде великий. Ой, маленький. Все, біжимо за м'ячиком. Ну, зараз, зараз. Трошки хочу е, підвищити. Більше. Ні, це мені теж неудобно. Зараз мені треба чувствительність хоч чуть-чуть підкрутити. п'ятдесят. О, все, хорошо. Так, все, біжимо. О, тут пише, що пропали люди. Ну, ну, звісно, це відомо сусіду. Так, зараз ми вже добігаємо до м'ячика. От його дім. Потім він буде, тут буде така огорожа, а далі таке здоровенне. Я вже трошки призабув, як грати, то будемо сьогодні дізнавати. Ну, на першому трошки забув там. От він не може підняти м'яч і чує, що там щось, ну, щось є. І він хоче подивитися. Вже піде подивиться. Так, це ми пропускаємо. І от він нас побачив і, і нас піймав. Так, він в кладову і цей червоний ключ е, ставить на другому поверсі. Так, ми вже починаємо. Отак, отакий дом. Зараз зайдемо. Я знаю, що можна. Зараз наберемо інс... інструментів цих. Якщо я пройду десь за пару серій, може за п'ять, шість, сім десь серій, то я напишіть у коментарі, чи мені знімати Hello Neighbor два. Не знаю, в Play Market його нема, може буде в Гуглі. Так, йдемо, коротше, до нього. Так, я тут немає, нема, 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 тихенько.
Він, мабуть, там. Сюди побіжимо. Що тут в нього є? Можна навіть магнітофон включити. А це той зелений, що він збільшує рослин, а не зменшує. Так, от там ще щось є. Розб'ємо вікно. Зараз підемо на другий поверх. Все, пішли. Так, тут ставимо. А во-во-во-во-во, він. Іма, іма, іма. Так, в мене нічого немає, мені треба щось взяти, його бомбанути чимось. Ой-ой-ой-ой. І це вже буде останнє, останнє відео в цьому році. Вже в наступному будуть відео, і я планую в наступному відео набрати тисячу вже підписників, бо в мене зараз п'ятсот, там з чимось, скільки. І в мене вони дуже швидко. Це там шортів, там де останнє відео, там взагалі набрало сім тисяч, а максимум там дванадцять тисяч. І ще дякую вам, я вже вам в минулому відео казав, що і в цьому скажу, що мене набрало дві тисячі шістсот переглядів відео. Це для мене рекорд великий. Помню, як мене, коли я починав тільки з ковбой знімати, то там одне відео набрало шістсот переглядів, а зараз вже дві тисячі. Так, тут зараз... Та чого я падаю? Ще я шорт зроблю, е, там три, ну, завтра, бо я знімаю зараз відео тридцятого грудня, завтра ще, то ну, тридцять першого вийде грудня. Чекай, де той бак? Я не розумію. Він опять кудись впав. Я можу покласти. Ще раз треба зайти. Не знаю, ну, в мене коментарі в минулому відео були вимкнуті. Я не знаю, я ж не скажу вам, напишіть у коментарі, то, тому що цей. В мене вони виключені, я ще буду дивитися. Того, що, може, я з лицем знімаю, тому. Ну, якщо ще пару відео не буде з коментарями, я не знаю, може я вже не буду знімати з лицем, тому що я хочу, щоб мені коментарі там писали топові.
Зараз зайдемо. Отут теж важко заходити. Беремо жовтий ключ і червоний беремо. От він. Це для машини, там магнітик є. Активіруємо і відкриваємо. Хочу зараз оце ще відкрити. Підемо той дорогою. Кинемо зараз в нього. Де він? Немає його. Пау! Зараз викинемо. А мені цікаво, у мене у домі. Е... Ой, він, він тут, він тут. Чекай. Іма. Все, давай йди, йди. Мені цікаво, у мене в хаті б'ються вікна, бо в третьому акті не билися. Зараз. Ні, не б'ються, не б'ються. Все, значить, йдемо. Беремо. Закриваємо. На, на, я тобі ключ я даю, тобі дарую його. Твій самий ключ, я тобі його дару. А він тут, він тут. Все, давай йди. Добре, що тут машини не збивають, бо я ще е, знімав Angry Neighbor, і там вон, вони. Ну, там машина мене постійно збивала. Можете подивитись. Так. Угу. Мені лом не треба, я хочу. А що, я так не можу? О, все. Так быстро. Е, закидаємо. На, я тобі дарую. Та що ти тут? А чекай, я вже не успію нічого зробити. Ай, мене зловив. Ладно, ще раз біжимо, беремо жовтий ключ. Іди, йди. Тепер треба.
Чого він мене палить? Я не розумію. Чого він мене палить? Чого ти мене палиш? Все, погнали. Бо я щось застоявся. Ну я не знаю, мені важко якось проходити. Все, відкриваємо, беремо гаєчний ключ. Гаєчний, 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 ключ, ключ, ключ. Йдемо зараз відкриваємо. А, він опять тут. Що він мене ло... Я зараз обійду з другої сторони, якщо що, я зараз мусоркою бахну. Все, улітай звідси. Ой. Йома, я упав. А як мені вибрати? Ну, ще раз. Чекай. Тут нема. Аво, беремо, коротше, червоний ключ, б'ємо і все, і вилазимо звідси. Все, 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 все. Все, ми зараз будемо вже в підвалі. Вот. Ну, тут я быстро, бо я тут знаю, як пройти. Тут можна легко. Просто заходиш. Так. Все, біжимо. Включаємо. Забиваємо. Може, зараз допрягну. Єс! Так, нарешті. А чого? Так. Відкрилося? Відкрилося, все, нарешті. Біжимо, біжимо. Так, відкриваємо все, біжимо, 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 біжимо.
Все, ми вже на другому акті. Да. Ну все. Я вже буду на цьому закінчувати. В наступній серії про Hello Neighbor будемо проходити вже другий акт. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.